Олександр Олесь, Княжа Україна. Уривки. Заспів. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Розкажу вам про минуле, що вже мохом поросло, що нащадками забуте за водою попливло. Перед вами стародавні пройдуть хвилями часи, і з могил до вас озвуться наших предків голоси. Наших предків, що блукали по страховищах лісах, що з природою змагались, тільки з вірою в серцях. Ах, тоді була живою вся природа навкруги, і людину оточали духи, друзі й вороги. У часі ті Бог великий не ховавсь в небесній млі, а усі боги родились і вмирали на землі. Рано вдосвіта на сході прокидавсь ясний Дажбог і ходив, блукав до ночі синім степом без дорог. По зелених пишних луках волос пас овець гладких, грів їх вовною м'якою, одганяв вовків від них. Над дрімучими лісами по пустелі степовій Бог-стрибог літав на крилах, грав на косбі золотій. Бог Перун на чорних хмарах вічно землю об'їздив, часом плакав, як дитина, часом сурмами будив. Часом гнівом його серце наливалось, як огнем, левом він ревів з-під неба і погрожував мечем. А в річках жили русалки, хапуни, водяники, лісовик свистав у лісі, і сміялися мавки. Треба добре було знати душі всіх богів земних, то коритись, то змагатись, то просити ласки в них. І змагалася людина, і вперед невпинно йшла, де ясним промінням цвітом дивна папороть цвіла. Розкажу вам, як на горах славний Київ наш постав, як він жив і розвивався, як столицею він став, хто й коли у ньому княжив і в який ходив поход, хто боровсь за Україну, за державність, за народ. Розкажу вам, як боролись наші прадіди колись, як за щастя України ріки крові розлились. Розкажу, чому і досі чути стогони її, і чому так довго в хмарах сонце рідної землі. Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Україна в старовину, скорочено. Ліс густий, дрімучий, темний, споконвічний ліс росте, не проб'ється навіть сонце крізь гілля його густе. Велетенські граби, вільхи, сосни, явори, дуби раз в століття полягають після віку боротьби. Де родились, там вмирають, обертаються у тлінь, на могилах виростає ряд наступних поколінь. По лісах шумлять потоки, смарагдові від трави, розпливаючись то в багна, то в озера, то в стави. По річках, озерах, багнах вічний галас, вічний спів, Крик гусей, качок і чапель, зойк чайок і журавлів. По лісах блукали кози, тури, олені, вовки, кабани, ведмеді, лосі, рисі, зубри, борсуки. А на півдні за лісами колихалось море трав, то над степом буйний вітер на шовкових струнах грав. Степ широкий, степ безмежний, де початок, де твій край? Коли сам Стрибог не знає, у Дажбога поспитай. Вдень ясний горіло сонце, нерухомо вітер спав, нерухомо в мертвій тиші степ незайманий стояв. На лісах дрімучих, темних, на незайманих степах спочивала Україна в золотих дитячих снах. Похід на Царгород. Скорочено. Геть за морем українським, понад склом босфорських вод, дивні вежі і палати розкидає Царгород. Із усіх країн до його лється хвилями народ. Наші теж торгові люди їздять в славний Царгород. Та не любить грек чужинців і тримає їх в руці. Хоч не їдь, одурить, скривдить, наші скаржаться купці. І Олег на греків лютий став збиратися в поход, хоче він до України получити Царгород. І укрили Чорне море українські байдаки, розгорнулися вітрила, заспівали вояки. Так три дні пливли по морю, без турботи, без нудьги, ось і вежі Царгорода, ось і грецькі береги. Але греки уже знали, що летять до них орли, і щоб в пристань не пустити, ланцюги перетягли. І звелів Олег на берег витягати кораблі. Що ж, мовляв, як не по морю, то поїдем по землі. І колеса приробивши, він вітрила розпустив, і невидане тут сталось, найдивніше диво з див. Ой, повій, повій ти, вітре, швидше коней привези. Зашумів, повіяв вітер, покотилися вози. Вороги перелякались, до Олега шлють послів. Не руйнуй нас, все дамо ми, щоб ти, князю, не схотів. Ну, гаразд, покора ваша погасила в серці гнів. І, здається, ми братами станем з лютих ворогів. Царю, хай моє купецтво вільно ходить в Царгород, хай торгує і купує вже без кривди і без шкод. У купців не буде зброї, я обмежу їх число, щоб не більше як півсотні їх нараз у місто йшло. Цар згодився на умову, хрест святочно цілував, князь на волоса, перуна і на меч присягу склав. На воротях Царгорода князь Олег свій щит прибив, на воротях Царгорода український щит висів. Ярослав Мудрий. Скорочено.
Після ката Святополка, що засмучив трьох братів, брат четвертий на престолі Ярослав Розумний сів. Святополком окаянним все зруйновано було, бідувало бідне місто, бідувало і село. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад, і небавом Україна зацвіла, як пишний сад, і небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знову в Київ попливли. Греки, німці, італійці, чехи, угри всі ішли, купували, продавали і у Києві жили. Так живий, шумливий Київ Царгородом другим став, як про друга, як про сина дбав про його Ярослав, оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і препишний двір завів. І в Європі честю мали королі, князі, царі, поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Пролетіли дні короткі, перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: «Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону, але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а не згода, наче вітер, все по полю рознесе. І як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи, ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці й жербаки».